Йоу, всім привіт, з вами LIL PINK. Сьогодні у нас п'ятниця, а це значить, що ми, як завжди, по нашим традиціям, по звичці, по правилам, ми знімаємо реакти на новинки в українському медіапросторі, а саме на українських реперів. Сьогодні буде дуже багато класних треків. Окрім цього відосу, я буду знімати ще один реакт на одну іпішку. Тому навіть на дві іпішки порадую вас реактами наприкінці року. Тому буду дуже чекати від вас е, підтримки, активу, лайку, ком- коменту, підписки, всі мої соціальні мережі знизу. Обов'язково підписуйтеся, слідкуйте. Сьогодні будемо кайфувати, слухати, що там пацани для нас підготували. Тому ставте лайк, пишіть коментар перед початком, і ми починаємо. Я хочу почати цей випуск з дуже, а, як так правильно сказати, нашумівшого тіпа, про якого я дізнався в цьому році. Я у себе в інстаграмі в сторіс назвав його відкриттям року. Для мене це Чердак. А він випустив трек Dou Dou. А, в нього дуже круті треки останні. Всі треки, які в нього виходили, я всі собі додав в плейлист. Типу, щось новеньке для українського репу, щось стильове, своє. А, і в нього вийшов новий трек, я так думаю, що це останній трек в цьому році. Якщо я помиляюся, а, буде круто, тому що я б хотів ще почути щось. В нього вийшов трек Dou Dou, прикольна обкладинка, якась ніби три дешна, але не знаю, це під'їзд чи якась арка, чи щось типу такого. А, що, будемо слухати, чув сніпет в інстаграмі, дуже цікаво послухати та зацінити тут, тому погнали. Дуже круті біти, до речі, в Чердака. Таке відчуття, ніби він сам повністю все робить. І зведення, і біти, воно звучить просто, я в Україні реально не чув саме от такого тайпу.
Біла я вдома, біло, ти знаєш свій поверх. Багато чого розказати не зможу. Клятий Хогвартс. Білий знає, що він хоче, білий попереду, форвард. Але все це брать з любов'ю, добре там, де добре. Вона кличе мене в гості, вона кличе мене фоф. Шкода, що я не художник, я б написав її в профіль. Всі, хто поруч були поруч, всі, хто поруч будуть вдолі. Білий не бігає клубами, білий вірно ніби досі. Погано спиться я досі. Може, по ділам, а білий нам не по дорозі. Ми взяли дешевше, хай штовхали це дорожче. Відбілюємо зуби, не відбілюються гроші. Завжди треба більше, взяли більше, ніж можна. Обійняти би тих, хто пішов, але білий так не можна. Вона посміхається, вона робить це охоче. Беб, я просто хочу говорити, я бачу, що ти інше хочеш. Біла я вдома, біло, ти знаєш свій поверх. Багато чого розказати не зможу. Клятий Хогвартс.
Блядь, дуже, дуже крутий flow, я навіть не зміг попасти. А, У Чердака є свої едлібчики, дуже круті. По-перше, я не розумію, що таке фофо. Він в кожному треці говорить фофо. У нього навіть на обкладинці ви можете побачити там в правому куту, на будинку зверху, такий як плакат фофо. Я от не розумію, що це. В нього ніби реліз був, так називався. Але в кожному треці я чую на едлібах оце фофо, муа, у нього теж прикольний едліб. І, блядь, дуже біт, я навіть не можу його з чимось порівняти, це щось на западному такому рівні, знаєте, Кендрік, Дрейк, щось типу такого, неймовірно, блядь, розслабляючого цей вокал, який грає, і крута драмка, і він залітає постійно на якомусь такому цікавому flow. В приспіві якась ритміка, вона трошки поламана, але, ну, типу, не, не якась, знаєте, сама проста та-та-та-та-та-та-та-та, а він якось прям пригає так по біту, постійно грається, і це так круто звучить ще з цим бітом, і така от ямка з цим вокалом, і зараз знову приспів. Білий я вдома, погнали.
Білий знає, що він хоче, білий попереду, форвард. Але все це брать з любов'ю, добре там, де добре. Вона кличе мене в гості, вона кличе мене фоф. Шкода, що я не художник, я б написав її в профіль. Всі, хто поруч були поруч, всі, хто поруч будуть в долі. Білий не бігає клубами, білий вірно ніби тоті.
Aime-moi Dou Dou, montre-le-moi Dou Dou, dis-le-moi Dou Dou, prouve-le-moi Dou Dou, et ça c'est quel comportement Doudou.
Бля, що за біт, просто муа, от реально муа. Я не знаю, якщо Чердак сам зробив цей біт, і в нього три треки виходили, чи два, чи три треки, ми не все робили ніби реакт, а усі біти просто їбануті. Типу, я багато бітмейкерів знаю українських, я багато бітів чув, але от таких бітів я не вчув ні в кого. І для мене оці біти, як Чердак на них залітає, це просто імба. Дуже подобається, всім раджу зацінити. Всі посилання на треки я, як завжди, буду залишати знизу, щоб ви могли підтримувати наших українських репаків, тим паче от з такою класною музикою. Тому Чердак для мене відкриття року, дуже сподіваюся, що в двадцять п'ятому році він випустить якийсь україномовний такий великий реліз, покличе якогось там Джигрізі, наприклад, Стаса, і це буде прям щось вау, щось новеньке. А, тому Чердак десять з десяти тречок. Далі у нас, от ми згадали про Стаса, у Стаса вийшло одразу два треки, double single. Перший трек «Десь на небі плачуть». А, бачив сніпет в інсті, прикольний кліп, до речі, йому зняли. А, чи це кліп, чи це просто в інстаграм, типу як відеоробота, дуже круто зняли, але там були якісь моменти в треці, які мені трошки не сподобалися, бо здалося якось воно незрозуміло, коротше. Зараз будемо слухати, зацінювати. До речі, в мене така нова зачіска Extremely Sway. Да, в двадцять п'ятий рік заходимо вже без патлів, заходимо на таких от двіженнях. Погнали слухати Стаса Азаренко «Десь на небі плачуть».
До речі, обкладинка дуже крута. Мені чимось, чимось Індаблека нагадала. У Індаблека якийсь був трек, і дуже схожа обкладинка, такі кольори. Е, бля, навіть не знаю, там трошечки такий зелений є ніби. Оці, блядь, буси чи що це в арту. Ну, виглядає піздець як круто. Такий артхаус. Зараз буде лірика.
Working in this motherfucker.
Десь на небі плачуть, бо коли бачить, коли ми знов з тобою сваримось, сваримось, я вже забув через що. Сваримось, сваримось, я вже забув через що, baby. Десь на небі плачуть, бо коли бачить, коли ми знов з тобою сваримось, сваримось, я вже забув через що. Сваримось, сваримось, я вже забув через що. Яка це любов, якщо ти знову кричиш на мене? Яка це любов, якщо я знову кричу на тебе? А, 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 що думаєш ти? Ну правду скажи, кажи, коли ми почали втрачати те, що мали. Скажи, коли ми просто з тобою підемо далі. Ти кажеш, щоб я пішов, але хочеш, щоб я залишився. Байдуже було, коли пішов, тож бо були вище хмар. Байдуже було, коли пішов, тож бо були вище хмар. Десь на небі плачуть, бо коли бачить, коли ми знов з тобою сваримось, сваримось, я вже забув через що. Сваримось, сваримось, я вже забув через що. Десь на небі плачуть, бо коли бачить, коли ми знов з тобою сваримось, сваримось, я вже забув через що. Сваримось, сваримось, я вже забув через що.
Бля, біт мощний.
Working in this motherfucker.
Ну, я зрозумів. Коротше, а давайте по біту. Мені сподобалося біт е, тим, що я обожнюю насправді біти, в яких мелодія така більш лірична, спокійна, а драмка просто пердить оцей бас. Такий прям От такі біти я обожнюю. Це поєднання трошечки сумного і трошечки розйобного. Приспів охеренний. Да, повторюються типу слова, але як приспів звучить круто, Стасік класно грається голосом. По куплету питання трошки мені не зайшло, особливо ця частина перед дропом другого приспіву. Якось, блядь, трошки поламано, як на мене вийшло, якось ніби на строчку не встигає. Ну, не зрозумів. Коротше, от куплет в цьому треці мені зайшов не так сильно, як приспів. До Стаса там дойобів до голосу немає, як завжди хрипучим голосом були прикольні моментики там, де він а, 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 оце от робить. Я спочатку на сніпеті теж не дуже зрозумів, якось воно так неочікувано було, я не зрозумів до чого, там ніби треба розганятися на куплеті, якось там flow змінити, навалити якогось ліричного текстику так по-швидкому, а вийшло так, що там оце а, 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 і я такий, типу, блядь. Тому куплетик не дуже, може треба просто переслухати, я спіймаю вайб, приспів розйоб. Наступний трек від Стаса «Ловлю метель... Мет... Блять, ловлю метеликів» feat з Ехтелібе. Піздець, я Ехтелібе взагалі не чув. Напевно, років сто. Він там хер знає де, я там ніби викладає англійську в Таїланді чи щось таке, коротше, я вообще в ахері, як Ехтелібе життя занесло. Треків давно від нього не чув. Я не знаю, сингли, сингли взагалі, останній сингл, напевно, на, на початку двадцять четвертого з Форсом виходив. І тут зі Стасом виходить трек, тому давайте згадаємо взагалі, що вміє Ехтелібе.
І чому ти віриш, і вони мене не знають? Я ловлю метеликів, це все, що я вмію. Цього не забуду, моя віра не згасає.
Базовий Ехтелібе.
Те, як ти давала на життя мені надію. Мене кличе ніч, але, мабуть, що не сьогодні. Сьогодні я хочу залишитися з тобою. Твої очі сяють, мої очі дві безодні. І тільки для тебе я їх розфарбую. Міксую сашку і дизайн, папнув пару балів. Я щось знайшов тобі такого, що в інших
У-у-у! А тут дуже на Йо схоже чимось flow і голосом, прям ніби реально Йо читає.
немає. Я візьму мастер-карт, тягну тебе так ніби Барбі. Ми летимо кудись, там де нас ніхто не знає. Ми взриваємо вогонь, і ми літаємо. І мені не страшно, мене янгол мій оберігає. Міксую сашки і дизайн, папну пару барів. Yeah. Місто за стіною, поки вона барі.
Yeah.
Yeah.
Не відчуваю холод, мене гріє плащ і конц. Я лечу на гору, але не знаю, чи я зможу. Baby, якщо хочеш, я візьму тебе з собою. Тільки обіцяй мені, що ти відчуваєш це, що ти відчуваєш щось, babe, мені не треба секс, дай мені любов. І я знову запускаю цю отруту в свою кров. І я знову хочу вірити, що це не все життя. Будь ласка, промовчи і не кажи, що це не так. Я хочу літати, давай мені руку. Думаю, до світанку, далі вже як буде. Похуй, що там завтра.
Я не хочу думати.
Такий біток ще мінімалістичний, простенький взагалі. Тю, я думав, приспів буде. Я реально думав, що зараз буде приспів. Ех, ти лібо взагалі, блядь, я реально думав, що це Йо читає. Хто от шарить Йо, праймового Йо, який читає отак швидко, таким високим войсом. Піздець, дуже сподобався, ну як ще можна сказати, куплет, чи, коротше, парт Ехтеліба дуже зайшов. Стасік теж прикольно залетів, але такий дуже простенький біт, максимально. І легкий трек вийшов, такий дуже легкий трек, треба ще раз точно переслухати. От Ехтеліба взагалі, більше б реально від Ехтеліби таких би треків виходило, щось загубився Ехтеліба, тому чекаємо камбек в двадцять п'ятому році. Фіти з Йо, з Форсгенгом, зі Стасом, більше сольних синглів. Ехтелібич, давай, повертайся, тебе реально дуже не вистачає. Наступний трек, останній на сьогодні, Model, називається пісня від артиста datboyjeezo. Ми дуже давно не слухали його на каналі. А, що можу сказати? Чув, бачив точніше сьогодні в сторіс чи в пост виклав, а, типу як відео екранізацію треку. От, чув сніпет. Знаю, що це буде зараз просто от такий от розйоб, тому погнали слухати datboyjeezo Model. Бля, ну не хочу там наганяти, щось таке зайве казати, але обкладинка, блядь, я не фанат, я взагалі не слухаю Viper, але я бачив у них оцей стильок з американськими флагами, оці а, фотки в них, обкладинки, типу, дві фотки стоїть розтягнуті в таких темних кольорах і, типу, трошечки віддає вайперами. Сподіваюся, що це не було референсом. У Лавера я теж бачив схожу обкладинку. Таке, але давайте слухати.
Yeah, you can tell me how I feel, cause I don't know. Yeah, yeah, I'm taking a shot on the camera, I'm a model. If I say sad, I'ma take it, I'm a job. Staying on the level, I don't wanna be sober. We taking pictures on my phone. Yeah, you don't wanna know me, I'm flying alone. Yeah, every day you tell me you're crying a lot. I'm so drunk, jumping on the floor. I'm so drunk, jumping on the floor.
Єбать, що це?
I'm so drunk, I'm flying alone. I'm so drunk, you crying a lot. I'm so drunk,
Піздець! Блять, по-перше, що це було, їбанути з бітом. По-друге, я взагалі з жодного українського слова не почув. Це що, виходить тречок повністю англійською. Я такого не очікував, але, по-перше, це такий от звучок, в якому ти не дуже сильно розбираєш слова, бо перевантаження максимальне і бітом, і зведення, ефекти, оце все разом дає таке, що ти просто чуєш, як хтось щось говорить, але ти майже не розумієш слів. Але я розумію, що української тут немає, що тут виключно англійське. Не знаю, ще половина треку залишилася, може десь там трошечки українського приспіву буде. Бля, біт вообще єбанутий.
All these pills on my system, they are my feelings. I built my kingdom, don't wanna see you.
Походу, української я не дочекаюся.
I, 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 please don't give me sign. I, I, darkest in the night. I, I, smoking all these pipes. I, I, I.
І все, і кінець треку. Піздець. Української немає, приспіву немає, щось. У Стаса треки закінчилися, я не так очікував. У datboyjeezo трек закінчився теж не тим, що я очікував. Думав, зараз приспів якийсь буде на кінці. Але щось, щось вони бачать по-іншому. Бля, ну прикольно англійською. Такий Too Hollis трошечки. Я, звісно, не слухаю такий музон. Я знаю, що там datboyjeezo, в нього, я думаю, в плейлисті сотні артистів американських, якихось а, таких ноунеймів, які в андеграунді роблять отакий от пердящий звук. І він просто рівнявся, типу, на них, зробив щось таке їбануте в Україні. Звичайно, я думав, що буде трек українською, але маємо, що маємо, звучить все одно дуже піздато, не доїбатися, в принципі. Цікаві треки у нас сьогодні були. В принципі, є і лірика, і такий стильочок, і трошечки отакого пердящого американського андеграунду. І все це роблять наші пацани, українці, друзі. Хто б міг подумати, що український музон буде звучати настільки різнобарвно, настільки по-різному. Тому всі посилання на треки я залишаю знизу. Сьогодні у мене дуже багато роботи, дуже багато треків вийшло. Я хочу максимально послухати все, що в моїх силах. Тому ставте лайк, якщо ви хочете побачити реакцію на іпішку від Райчу, яка вийшла також сьогодні. Якщо ви хочете побачити реакцію на іпішку від Самвена, Дуже багато робіт сьогодні вийшло, я не знаю, як все встигнути, відчуваю себе Ван Біусом, тому просто хочу, щоб ви показали актив, і я буду знімати більше реактів, а, тим паче є на що знімати, реально. Ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтеся, будь ласка, на мій інстаграм, а, на мій інстаграм-магазин pinky точка clo, там багато всяких шмоточок, я почав оцим от займатися вже місяць, і результати хороші, тому буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетеся. Також посилання на треки знизу, всі мої соціальні мережі знизу. Ставте лайк, і я знімлю для вас ще дві реакції сьогодні. А, всіх цьомую, отак от, як чердак в своїх треках, муа, отак от роблю. Всім bye-bye.